Побратиме, побратиме, ми зробили, що могли, хоч і грішні, та святими ми ніколи не були, ні святими, ні крутими. Помолились та й пішли. Ми не з тих, хто помирати не бояться, люди ми. Але шлях свій обирати дозволяє Бог самим, і з тобою вже не стати, брате, нам інакшими. Нещодавно ми ходили ще шляхами різними, загриміло, скільки діла, ось і стали рідними, як до бою засурмили, стали більш, ніж рідні ми. Ми з тобою, брате, ближче, ніж з єдинокровними. Та чи сентименти личать посивілим скронями? Просто Україна кличе, ми її боронимо. Може, вчора ще сварились, мірялися межами, та сьогодні нам відкрилось щось з життя безмежного, щось небесне нам відкрилось з Божої безмежності. Вибір скніти чи горіти, чи гравцям земної гри за місця біля корита знову битись до пори. Таємниця нам відкрита, брате. Бог її відкрив, що найбільшої любові ти досягнеш на землі, прикриваючи собою всіх, хто добрі і хто злі. Перед Богом ми з тобою вже дорослі, не малі. Побратиме, мій рідненький, Бог все бачить угорі. Стогін України неньки чує декілька сторіч. Чи колись всміхнеться ненька? Де вже край? Душа горить, та снаги у нас ще досить, не надійтесь, вороги, знову до небес голосить правда із старих могил, прапори свої підносить в нас ще вистачить снаги, орки лізуть, що тут скажеш?
Чи замало їм землі, щоб вгноїти землю нашу, смерть ганебну тут знайшли? Схаменись, ординська раша, краще ж вам, щоб ви пішли. Побратиме, милий брате, я обітницю беру і за Бучу їх карати, і за хлопців біля Крут. Все їм треба нагадати, бо без каяття помруть. Про жахи Голодомору, переяслівську ганьбу, ріки сліз і крові море, й нескінченну боротьбу, споконвічне горе, горе, горе тричі на добу. А якщо складеться доля й Бог до себе забере, вже не буде знати болю той, хто донесе свій хрест. Віримо у Божу волю, Україна не помре. Побратиме, не святі ми, робимо, що можемо, ми не станемо й крутими, коли переможемо. Діти волю берегтимуть, як вже ми не зможемо.